Вітаю вас у сьомому епізоді Nobel Reality Show. Сьогодні не буде легких випробувань учасників. Сьогодні буде боротьба на витривалість, точність та швидкість. А також учасників очікує невеличкий сюрприз, тому треба поспішати.
О, привіт, молодіж!
Вітаю! Ми знімаємо реаліті шоу і сьогодні вирішили перевірити, яка у них витривалість.
І що будемо робити?
А це дуже гарно, що ви тут якраз.
А, це ви хочете, щоб я вас якось протестував? А ви киваєте, да. Стрибати вмієте? А віджиматися вмієте? Ну тоді давайте, хто більше відіжметься і хто більше присяде. Приймається?
Тоді починаємо.
Ну що ж, давайте. Ну що, ви готові? На три. Раз, два, три. Почали! Ой, які в нас дівчата потужні. Ми з ними повіджимаємося та поприсідаємо. Вже скільки? Вже сто двадцять? Два? А, двадцять вже, да? Я схиляюсь вам вірити, бо ви студенти університету імені Альфреда Нобеля. Знаєте, як мій тренер каже, давайте щас ще стометровочка, а потім одне завдання і все, а потім один кілометр. Давайте іще п'ять. Ну, а скільки вже? Вже. сорок вже. Бать, ви бачите? Дівчата, у вас як? сорок два, може ще по два. Ще по парочці, давайте. І раз, і два, і три. Ну що, вистачить вам? Ого! Да, гарно. Ну що, відпочивайте і поприсідаємо трохи. Ну що, почали? Раз, два, три. Давай. Давай.